Всім привіт! Ви готові до кулінарного челенджу? Ваше перше завдання – приготувати страву з сиром. Я дуже люблю його і чекаю на ваші смаколики. Так, це завдання для справжнього шефа. Почнемо. Добре, онучко, щось придумаю. Я теж люблю сир, особливо плавлений. А от шефу більше подобається французький. Ой, що за мерзенний запах? Бабуля знайшла сир із пліснявою. Забери його швидше, він зовсім не смачний. Фу, ну і сморід. Я хочу порадувати брата сирною локшиною. Тому відварю макарони в молоці та додам спеції. З ними локшина виходить набагато смачнішою. Але головним інгредієнтом у моїй страві стане плавлений сир. Ось він. Ммм, який чудовий аромат. Додамо, а тепер розмішуємо. Подивіться, який гарний колір виходить. Так, ще треба додати шматочок бекону. Ось так. Відрізаємо. Чудово. Локшина вийшла чудова. Думаю, вона дуже сподобається. Так, викладаємо нашу страву. Готово. Чудово. Як справи, бабуся? Найсмачніша їжа – це їжа, приготована своїми руками. Я нагодую малюка смачною сирною піцею. Побережись, бабуся за роботою. Тісто для піци вже готове. І так, настав час змастити його чудовим сирним соусом. Ось так. Він дуже підходить для цієї піци. Найсмачніше його їсти разом із солодкою грушею. І так, нарізаємо нашу чарівну грушу. Викладаємо. Ну, краса. Мені подобається. І, звісно ж, сир із пліснявою. Делікатес. Ой, бабуся, він смердить, мені терміново потрібен протигаз. О, ні, сирна атака, допоможіть. Шеф безсилий. А! Та що вам не подобається? Я ніяк не розумію. Запах дуже бадьорить, і піца виходить чудова. Залишилось лише її підсмажити. Хвилиночку. Ось так. Готово. О, шеф, ви в порядку? Ви вже закінчили готувати піцу? Мама мія, а шеф ще не починав. Треба швидко братись за роботу. І першим ділом мені знадобиться кругла формочка. Викладемо котлетку, на неї сир і скибочки бекону.
Чудово. Тепер зіб'ємо яйця. Ось так. Поливаємо котлету та посипаємо паніровочними сухарями. Ось так краса. Залишилось тільки смазати котлету олією та запекти в духовці. Тоді вийде вишукано та дуже смачно. А я поки що займусь булочкою. Розріжу її на дві частини і додам свіжий хрусткий салат. Як справи у нашої котлети? Ах, ось цей аромат мені подобається набагато більше. Додам ще кілька овочів і томатну пасту, щоб бургер вийшов соковитим. Подивіться, наш бургер готовий. Вуаля! Готово. О, подивимось, що ви тут приготували. Ух ти, ця піца пахне дуже неприємно. Але все ж таки я її спробую. А ну-ка. О, ні, не варто було цього робити, мені не подобається. Сирна локшина мені подобається набагато більше. Яка ж вона на смак? Ммм, дуже смачно. Непогано. Але мій погляд прикутий до цього гарного бургера. Тільки подивіться на цю круту начинку. Здається, нічого смачнішого я ще не куштував. Ну що, перемагає шеф? Як це приємно, дякую. І так, всі готові. Ваше друге завдання – приготувати вафлі. Починайте. Чудово, ми готові. І так, щоб приготувати тісто, я змішаю борошно з яйцями. Ось так. Так, так, так. Що будемо робити далі? Ой, бабусю, ти потрапила в мене шкаралупою. Ой, пробач, будь ласка, я не спеціально. Тепер потрібне молочко. Бабуся, акуратніше. Перепрошую, вибачте. Нарешті всі інгредієнти на місці і можна збивати їх. Так, тісто для вафель готове. Настав час заливати його у вафельницю. І потрібно трохи почекати. Вони швидко приготуються. Звичайні вафлі навряд чи принесуть вам перемогу. Я буду експериментувати і приготую вафлі з цукерок. Це буде солодко та оригінально. Ось так. І перемога буде моя. А ви впевнені в цьому рецепті? Звісно, вуаля! Райдужні вафлі вже чекають на дитину. От, подивіться, скільки їх. Шеф, ви чарівниця? Ну, якщо така справа, то я теж трохи почаклую і приготую для малюка солодку карамель до вафель. Так буде набагато смачніше. От, подивіться, як гарно виходить. Напевно, ще й дуже смачно. Упевнена. Так, поливаємо нашу чудову карамель на наші вафлі.
Ну, подивіться, як це гарно. Дуже смачний десерт. А ви закінчили готувати? Ой, бабусі з шефом приготували такі класні вафлі, а у мене лише сироп під рукою. Так, треба зробити вафлі з нього. От буде круто. Усі будуть в шоці. Чудово. Готово. Зачекаємо, а поки що спробуємо. Ммм, як смачно. Успіхів вам! А я поки що прикрашу мою страву цим барвистим морозивом. Покладу одну кульку і ще одну, декілька. А тепер полью шоколадним сиропом. Упевнена, перемога буде за мною. Правильно, бабуся? Це ми ще побачимо. У мене також є гарна ідея. Я додам до моїх вафель меду. Чудово. Та прикрашу полуничкою. Ой, які ви кумедні! Якщо всі прикрашають вафлі, то я посиплю їх цукерками. І так, як справи? Я вже голодний і готовий до нової порції смакоти. Тільки чур не заважайте. Ух ти, які прикольні зелені вафлі! Цікаво, які вони на смак. Спробуємо. Ой, та вони кислі. Мені не подобається. Ось ці вафлі з полуницею виглядають привабливо. І так, спробуй шматочок. І вони навіть дуже смачні. Я задоволений. Прикольно. Так, а що у нас тут? Які гарні вафлі вигадав шеф. Дуже круто. Спробуємо. Ух ти! Дуже, дуже смачно. Смакота. Але перемагає бабуся. Ура! Дай п'ять. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай!